Верховна Рада підтримала законопроєкт, що дозволить Енергоатому купити два атомні реактори у Болгарії для добудови енергоблоків Хмельницької АЕС. Йдеться про обладнання, що залишилося після скасування будівництва нової атомної електростанції в Болгарії. Нагадаємо, що в січні Комітет Верховної Ради з питань енергетики та Ж К П а після внесення правок підтримав цей законопроект. Раніше президент Володимир Зеленський також закликав парламентарів сприяти реалізації цього проекту, наголошуючи на його важливості для енергетичної безпеки країни. До відома, російські реактори, що Україна збирається придбати в Болгарії, були виготовлені Росатомом у дві тисячі дванадцятому році для АЕС Белене. І в липні дві тисячі двадцять третього року болгарський парламент вирішив продати їх Україні за понад шістсот мільйонів євро. Щоправда, ця вартість вже трошки виросла. Аби ефективніше розміновувати українські землі, мобілізують штучний інтелект. Зараз над цим працює Міністерство оборони. Планують створити полігон для тестування нових технологій по знешкодженню вибухівки. На ньому будуть проводити досліди, випробування та навчання. Сучасні підходи до розмінування включають також аналіз супутникових та аерофотознімків. В пріоритеті зробити розмінування більш безпечним для людей. В процесі використовуватимуть і нейромережі для автоматичного розпізнавання мінних полів.